Слуга народу Андрій Клочко отримав підозру в незаконному збагаченні на 11 мільйонів гривень. А президент Володимир Зеленський звільнив начальника департаменту кібербезпеки Служби безпеки України Іллю Вітюка після розслідування «Слідство.інфо» про майно родини головного кіберрозвідника СБУ та його спроб залучити співробітників ТЦК для тиску на журналіста Євгена Шульгата.
Чи ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг
А звідки ви знали моє ім'я?
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я детальніше розповім, за що народний депутат від «Слуги народу» Андрій Клочко отримав підозру і чому президент Зеленський звільнив начальника департаменту кібербезпеки СБУ Іллю Вітюка. Спойлер, мова піде не тільки про корупцію. Тож підписуйтесь на канал і поїхали! 3 травня НАБУ і САП повідомили про підозру в незаконному збагаченні народному депутату від «Слуги народу» Андрію Клочку. Як часто це відбувається в Україні, вище згадані органи зацікавились ним, зокрема після розслідування журналістів Бігус.Інфо, які детально вивчили декларацію Клочка ще в 2021-му.
Андрій, що за діла? Ну, як так? Та то не я, чесно, мама сама. Пф, перестань, сама назбирала і скупилася на 14 мільйонів. Ну, ми ж пенсію трохи підняли, назбирала. Пф, точно? Точно, точно. А, ну тоді все окей. Десь так я уявляла, як у «Слузі народу» розбиралися зі своїм депутатом Андрієм Клочком, мама якого після того, як син увійшов до Верховної Ради, перетворилася зі звичайної пенсіонерки на пенсіонерку з купою землі, нерухомості і Теслою.
Тож, за даними слідства, у 2020-2021 роках депутат набув у власність активи загальною вартістю 25 мільйонів гривень, 5 квартир у Києві, 3 земельні ділянки на Київщині, 2 нежитлові приміщення, а також автомобілі «Тесла» та «Мерседес-Бенц». Переважну частину набутого майна депутат, звісно ж, оформив на близьких родичів, зокрема сестру і матір, зберігши за собою право розпоряджатися ним у повному обсязі. Як це часто буває, ані офіційного доходу і заощаджень його та дружини за цей період, ані доходів його родичів не було достатньо для придбання цього майна. Бо ж різниця між вартістю придбаного майна та коштів нардепа становила, уявіть собі, 11 мільйонів гривень. Ця сума і згадана у підозрі. Таким чином, за статтею 368 пунктом 5 Кримінального кодексу України Клочку загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Далі поговоримо про Іллю Вітюка, якого цього тижня після ряду скандалів все ж звільнили з департаменту кібербезпеки СБУ. Його попалили на наявності мільйонів і нерухомості, які були зароблені не зовсім законно. Але це виявилося не найстрашнішим в біографії пана Іллі, бо ж нещодавно виявилося, що через нього були приховані вагомі докази проти тих, хто людей на Майдані під час Революції Гідності. Ще не дорвавшись до керівної посади очільника департаменту кібербезпеки СБУ, Ілля Вітюк, тоді ще простий оперативник спецслужб, у 2014 році знімав на телефон, як Беркут розстрілює протестувальників на Майдані. Журналісти «Слідство.інфо» знайшли в мережі відео, яке було зняте 20 лютого 2014 року на розі вулиць Банкова та Інститутська в Києві. Поруч із беркутівцями чоловік у цивільному одязі знімав на свій телефон, як бійці спецзагону міліції стріляють у мітингувальників. Але те, що це все ж співробітник СБУ, підтвердили журналістам в офісі генерального прокурора.
Вказану у запиті особу, яка зафіксована на третій хвилині 10 секунді відеозапису, розміщеного на інтернет-відеохостингу YouTube, за покликанням ідентифіковано як співробітника Служби безпеки України. Зазначену особу допитано у якості свідка, однак корисної інформації, яка представляла б доказовий характер чи інтерес для слідства, з її показів не отримано.
Здавалося б, у чому проблема? Всі тоді знімали події на Майдані, зокрема і злочини беркутівців проти мітингувальників. Тим паче Вітюк – працівник Служби безпеки, тож, мабуть, фіксував усе, аби потім передати докази керівництву і покарати катів. От тільки насправді, якщо проаналізувати наявні кадри, а зараз є тільки скріни, бо відео оперативно зникло з YouTube, здається, що ті самі беркутівці абсолютно дружньо ставляться до пана Іллі, не стріляють в нього, не заламують, дають вільно знімати усе на телефон. Ба більше, як пишуть розслідувачі, які все ж змогли побачити відео, ховався він теж за ними. Врешті, коли Революція Гідності завершилася, Вітюк так і не звернувся до колег, аби передати їм свідчення. Хоча, як зазначають в департаменті розслідувань злочинів, мав це обов'язково зробити як представник правоохоронних структур. А далі ще цікавіше. Виявляється, пан Ілля просто загубив той самий телефон, тому і не зміг надати докази колегам.
Відео, яке він знімав з боку спецпідрозділу «Беркут», він нам не надав. Сказав, що у нього вкрали в спортзалі телефон, а відео з Інститутської він видалив ще до цього. Нікого з тих, хто стріляв, він теж не впізнав.
На тому історія буквально і завершилася, тож врешті залишилося більше питань, аніж відповідей, найголовніше з яких – чому Ілля Вітюк знімав відео розстрілів з боку беркутівців і чи не на їхньому боці він виступав. Проте, здається, ми цього вже не дізнаємось. Але через 10 років після трагічних подій на Майдані пан Ілля сам про себе нагадав. Тільки от замість беркутівців потоваришував з воєнкомами. Напередодні того, як журналісти «Слідство.інфо» оприлюднили на усю країну статки чина СБУ в квітні цього року, у супермаркеті в Оболонському районі Києва до журналіста «Слідство.інфо» Євгенія Шульгата підійшли співробітники Солом'янського ТЦК та намагалися вручити йому повістку. Більше про цей скандал ви можете подивитись ось тут. Врешті у Генштабі заявили, що перевели начальника Солом'янського ТЦК на нижчу посаду до одного з бойових підрозділів ЗСУ. А голова СБУ Василь Малюк відсторонив керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка від виконання посадових обов'язків.
І як тут детальніше не згадати про казкові статки Вітюка, які стали причиною розслідування, а врешті і скандалів з журналістами та ТЦК. Рідня екс-начальника департаменту кібербезпеки СБУ володіє нерухомістю щонайменше на 25,5 мільйонів гривень за ринковою вартістю. З'ясувалося, що вже під час повномасштабної війни дружина Вітюка Юлія раптово придбала квартиру площею 195 квадратних метрів у будинку преміум-класу. Комплекс розташований у Печерському районі Києва. Серед його переваг вказується вільне планування, кухні їдальні площею від 30 квадратів, шумоізоляція апартаментів, розкішні кімнати з панорамними вікнами заввишки 6 метрів і фантастичними краєвидами на ботанічний сад та річку Дніпро. Оселя такого розміру з ремонтом у цьому житловому комплексі вартує майже 1,5 мільйони доларів. А от квартири без ремонту в цьому ЖК на сайтах з продажу нерухомості коштують приблизно 3 тисячі доларів за квадратний метр, що майже втричі більше за середню ціну в Києві. Таким чином, розслідувачі підрахували, що дружина кіберрозвідника мала б сплатити 585 тисяч доларів за свою квартиру без ремонту, або 21,5 мільйон гривень за курсом на момент купівлі. Однак у декларації Вітюка вказано, що ця квартира була придбана усього за 12 мільйонів 800 тисяч. Таким чином, вказана у декларації ціна майже вдвічі нижча за ринкову. Ба більше, декларація Іллі Вітюка, яку він опублікував у березні цього року, в день виходу розслідування раптово зникла із сайту НАЗК. Так, згідно з даними декларації 2021 року, річна зарплата очільника кіберрозвідки СБУ становила трохи більше, ніж 700 тисяч гривень. На той момент Вітюк обіймав посаду керівника одного з управлінь у тому самому департаменті. Керівником департаменту він став у листопаді того ж року. Водночас заробіток дружини посадовець у декларації не вказав, але згодом випливає цікавинка. Юлія Вітюк за 6 діб до повномасштабного російського вторгнення реєструє ФОП. І за неповний 22-й рік бізнес йде настільки вгору, що вона встигає заробити майже 9,5 мільйонів гривень. А вже в 23-му заробіток сягає 13 мільйонів, тобто щомісячний прибуток понад мільйон. Оце так бізнес. Але на чому саме пані Вітюк заробляє? Головний вид діяльності її ФОП – сфера права. Однак у відкритому доступі немає жодної інформації ні про її клієнтів, ні про те, які саме золоті послуги вона надає. Ну, правильно, може хто ідею вкраде, а потім як мільйони заробляти.
Звідки ви взяли гроші на придбання квартири у ЖК преміум класу?
Пробачте, будь ласка, але зараз я розмовляти не можу.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Алло.
Алло.
Вибачте, будь ласка.
А можете, будь ласка, сказати?
Якщо
А можете, будь ласка, сказати?
Та не тільки дружина у Вітюка така заможна. Його мати Наталія бізнесом не займається. Проте, крім нерухомості у Тернополі та Броварах, жінка володіє двома квартирами у житлових комплексах Києва. Перша двокімнатна квартира площею 85 квадратів, розташована просто на Дніпровській набережній.
З вікон будинку відкривається краєвид на розлогі береги Дніпра. Цю оселю на лівому березі Києва Наталія Вітюк придбала 2013 року. Нині вартість схожої квартири на ринку сягає 177 тисяч доларів. Відповідно до декларацій посадовця СБУ, саме там він з родиною жив у 21-22 роках. Ще одне житло у матері Вітюка є в затишному парковому комплексі майже в середмісті Києва. Ця квартира не така простора, але теж коштує чимало. 50 квадратів у цьому ЖК можуть стати у 100 тисяч доларів. Загальна вартість лише київських квартир Наталії Вітюк майже третина мільйона доларів, або ж понад 4 мільйона гривень, якщо рахувати за курсом на момент придбання. Коли журналісти зателефонували їй, пані Наталія виявилася дуже зайнятою людиною і сказала, що вона лікарка і не має часу говорити.
Хотів дізнатися про те, звідки у вас кошти на придбання ось цієї нерухомості. Власне, йдеться про двокімнатну квартиру на лівому березі.
Ну, я не совсем сейчас могу говорить, я на работе. Поэтому, ну, как бы сейчас я не могу это обсуждать.
А коли ми з вами можемо поговорити?
Ну, не знаю, может быть, после работы, там, часиков 6-7, если я как бы вообще должна с вами это обсуждать. Хорошо, перезвоните мне.
Це не займає багато часу, буквально там хвилин 5.
Послушайте, ну я же вам объясняю, я на работе, я сейчас не могу обсуждать такие вещи. Что это? Это что, так вот по телефону я должна такие вещи обсуждать?
А ким ви працюєте, якщо не секрет?
Я работаю врачом.
Угу.
Я сейчас смотрю пациента. Я обсуждать с вами не буду сейчас ничего.
На наші подальші дзвінки Наталія Вітюк не відповіла.
Після оприлюднення цієї захоплюючої історії в СБУ зберігали інформаційну тишу. Проте врешті таки відсторонили Вітюка від роботи. Тепер його взагалі звільнили, що, погодьтеся, є хорошою новиною. От тільки не встигло одне слідство закінчитися, як, схоже, треба відкривати нову справу, адже нікуди не зникає питання, що насправді Вітюк робив на Майдані і які цілі переслідував. І є у мене припущення, що якщо справу все ж таки відкриють, ми дізнаємося ще більше шокуючих подробиць життя та діяльності вже екс-співробітника СБУ Іллі Вітюка. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Якщо додивилися це відео до кінця, прошу поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. Для нас це дуже важливо. Па-па!